Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я сьогодні буду готувати волохани. Хто знає таке печиво, хто знає таку назву, я раніше їх часто готувала, вони виходять дуже смачні. Це такий давній рецепт. Ну, колись готували нас на весілля, пам'ятаю, і навіть просто по домах. Ще мої сестри, пам'ятаю, готували, навіть як я була мала, маленька. Мені це печиво – це смак з дитинства. Мені потрібно борошно та вершкове масло, я перетираю на тертку, і його треба добре перетерти з борошном. Потім ще руками перетираю. Далі збиваю окремо яйця з цукром, щоб почав розставати цукор. Та додаю ванілін. Мене рідкий, в кого там сухий, так само додавати ванілін, це буде дуже смачно. Нагріваємо молоко, треба, щоб молоко було тепле. Додаю сюди амоній. Ці волохани йдуть саме на амонію. Можна розпушувач, але це вже інший буде рецепт. Додаю молоко до яєць, потім посипаю борошном, перетертим з маслом. Я замішувала тісто міксером, можна руками, звичайно, виходить теж файно і гарне тісто. Тому пробуйте. Все добре вимішати, додати борошно. Дивіться, яке гарне еластичне виходить тісто. Мені подобається саме на амонію. Ви знаєте, в нас тут я його поки знайшла. Добре тим, що приїжджав в магазин український і там купила. Але така маленька баночка $8 коштує. Я переложую наше тісто на стіл, яке борошно залишилося, ще я так файно перемішую. Якщо ви відчуваєте, що трохи липне до рук, то треба додати борошна і все. Небагато, звичайно, і воно виходить дуже гарне, еластичне, приємне до роботи тісто. Далі я розкачую наше тісто і буду вирізувати стаканчиком. Вибирайте, щоб не були геть такі широкі, великі за діаметром, які самі менші є. Так буде набагато вони культурніші і зручніше, гарніше. Розкачувати тісто не треба геть тонко, тому що, щоб було куди підрости нашим волоханам. Перший раз я трошки тонше розкачала, вже друга порція була в мене, точніше партія, щоб випікати в духовку, я вже грубше розкачувала. Ось так розкачати, розігріваю духовку і відразу ставлю випікатися.
Окремо один від одного виложую, ось такі виходять. Дивіться, які в духовці, це вже друга форма. І треба ось так повирізувати дирочки, повитягувати серединку. Бажано це робити, коли печиво ще тепловате, так буде легше. Можна ложкою, можна ножиком. Печиво печеться десь приблизно 15 хвилин, ви дивіться по своїй духовці. Я буду зараз його вже начиняти. Я купила абрикосовий джем, варення, можна смородина, можна журафину я раніше використовувала. Друга половинка в мене буде зі згущенки. Я відварила сама гущонку, тому гущонка повинна бути не геть така рідка. І тепер виложую поступово гущонку, потім варення і так по черзі. Раніше, я пам'ятаю, я перемащувала ложкою, поки кожного візьмеш в руку. Зараз я почала в кондитерський мішок. Мене, <laughs> можна сказати, якщо якесь таке печиво, що треба наповнювати кремом, все в кондитерських мішках, це дуже зручно, набагато скоріше, економить час. Далі я переложую вареничко, вибрала саме абрикосове, воно йде таке з кислинкою, це буде смачно, тому що коли вже буде солодке, то буде нудне, геть прям занадто буде солодке. Можна, звичайно, іншу начинку, яка кому подобається, але в нашому селі, я пам'ятаю, готували саме так. Одна половинка згущенки, а друга варення. Бачила я відео навіть в Ютубі різні, що такі волохани роблять із сметанним кремом всередині. Ну, але в нас саме так. І мені хоч захотілося зробити саме таке печиво. Коли я вже кожну половинку наповнила, я підбираю подібні по розміру і з'єдную наші волохани. Таке печиво, така цікава назва. Ну, але вони того стоять, щоб над ними попрацювати, дійсно, вони смачні виходять. Далі, коли я з'єднала печиво все, я роблю крем. Сметана та цукор, можна трошки вершки, перемішала, щоб попробувати на смак, і потім збиваю. Крихту, яка залишилася, можна підсушити і в блендері гарно збити.
подрібнити. І далі я вмочую волоханчик у крем і потім занурюю в крихту. Пробувала і руками, пробувала і виделками. Саме зручніше все одно руками. Просто вчасно мити їх, витирати, і все буде добре. Але ось так поступово-поступово я зробила всі волохани. Подивіться, ось такі гарні вони вийшли. Я їх поставлю в морозиловку, і все буде добре.
Показую вам десерти, я вже їх дістала. Це волохани, це горішки. Дістала з морозиловки. Вони ще заморожені, але я сьогодні ввечері собі дістала. І все. Ось такі вони виходять. В одній половинці варення, в другій згущенка. Смачно буде. І простенькі горішечки. Ось так. Поставлю в холодильник, і все буде прекрасно. Воно розтане, завтра буде смачно. Навіть можна і при кімнатній температурі. Просто в кімнаті залишити і все. Можливо, я так і зроблю, тому що в холодильнику немає місця. Але ось такі це на волохани, дивіться. Вони дуже смачні. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.